Темпи зростання будівництва житла вимагають впровадження у практику будівництва нових архітектурно-будівельних систем і технологій, застосування енергозберігаючого інженерного обладнання. Сучасне житлове будівництво ставить нові вимоги до будівельних матеріалів та виробів. Це висока заводська готовність, мінімальні витрати праці на будівельному майданчику, висока якість, естетичний вигляд. Стрімкий ріст нових технологій будівництва кожен рік виводить на ринок все нову і нову продукцію, що відповідає найвищим вимогам сьогоднішнього будівельного виробництва. Черепиця належить до покрівельних матеріалів. Вона має довговічність до 300 років. За цими показниками вона значно перевищує будь-які покрівельні матеріали, а за текстурними якостями не поступається їм. Відома черепиця різних типів: Ренесанс 15, Марсельська 12, плоска, хвіст бобра, С-подібна. Її виготовляють з легкоплавких глин. Під час монтажу черепиця вкладається одна на одну, кріпиться за допомогою клемера. Корисна площа плоскої черепиці 50%, штампованої і стрічкової пазової 75-85%. Черепицю виготовляють різних кольорів. Вона може бути ангобована чи покрита поливою. Основою для бітумної черепиці катепал є міцне, негниюче склополотно, яке з двох сторін покрите якісним бітумом. Верхній шар – кам'яний чи мінеральний дрібняк, нижній шар – самоклеючий гумобітум, захисний шар – легковидалена силіконізована плівка.
Абсолютна герметичність покрівлі завдяки суцільному клеєвому гумобітумному шару не потребує додаткової гідроізоляції. Легкість у монтажі на складних покрівельних конструкціях, таких як шатрові і мансардні покрівлі. Абсолютна безшумність під час дощу, естетичність, довговічність, висока стійкість до дії змінних температур. Поверхня плиток тверда і міцна, з посипкою з кам'яного чи мінерального дрібняку, який надає плитці різні кольорові відтінки, захищає від кліматичних впливів і забезпечує довгий термін експлуатації. Плитка кріпиться до твердої і рівної основ, шпунтованої чи обрізної дошки, фанери, старої покрівлі за допомогою цвяхів. Після цього під дією сонячного тепла відбувається приклеювання її нижньої поверхні, що являє собою самоклеючу гумобітумну масу до основи і сусідніх плиток, утворюючи герметичне покриття. Ондулін – це економічний, естетичний, довговічний, міцний, екологічний, легкий, пластичний, універсальний матеріал. Склад листів ондулін: дистильований бітум, целюлозні волокна, мінеральні речовини, наповнювач, термозатверджуюча смола і мінеральні пігменти. Фізико-механічні і хімічні властивості: низьке водопоглинання, добра погодостійкість, витримує ультрафіолетове випромінювання, стійкість до дії грибків, бактерій і мікроорганізмів, хімічна стійкість по відношенню до дії кислот і лугів, стійкість до дії промислових газів, придатність до збирання дощової води і використання її як питної. Покрівля з ондуліна добре згинається вздовж хвилі. При радіусі кривизни від 5 метрів їх можна вкладати на криволінійні поверхні. Ці листи можна вкладати поверх існуючої покрівлі. Використовуючи цю систему, можна поновити покрівлю, не відкриваючи внутрішнє приміщення для атмосферних впливів. Для виготовлення якісної покрівлі необхідні покрівельні аксесуари, що забезпечують відмінну вентиляцію будинку, каналізаційних стояків і покрівельного простору. Вони не піддаються корозії, добре працюють в різних кліматичних зонах, встановлюються вертикально на покрівлях з різним ухилом, мають можливість установки на готовій покрівлі. Для видалення опадів з покрівельного покриття застосовують зовнішні водовідводи. Це водостічна система, що комплектується з декількох елементів. Добре підібрані водостічні системи надають будинку певну закінченість, роблячи його затишним.
У будь-якій системі водовідводу обов'язкові горизонтальні настінні чи підвісні желоба, вертикальні водостічні труби і зливи. Пластикові водостічні системи мають такі переваги. Витримують температуру від мінус 40 до плюс 70 градусів. Термін служби 10 років. Стійкі до дії атмосферних опадів. Естетичні. Вони виготовляються в широкій кольоровій гамі. Ноу-хау цих систем – система антипереливання. Листи поліетилену виготовлені з хімічно зшитого спіненого поліетилену із закритою структурою чарунок. Вони можуть бути застосовані в різних галузях будівництва під покриття линолеумом і ковроліном, паркетом, дерев'яне покриття, під обладнання і оснащення для зменшення вібрації, для ізоляції основ на ґрунті, під перекриття над арками, міжповерховими перекриттями, під теплі підлоги, для теплоізоляції труб тощо. Вони поєднують в собі тепло- і звукоізоляційні властивості, мають добру пароізоляцію, хімічно стійкі і нестійкі до ультрафіолетових променів без захисного шару. Клінкерну цеглу отримують з тугоплавких глин обробкою, формуванням, сушінням, випалюванням до спікання. Вона може бути з лицьової поверхні гладкою, рифленою, рифленою з вкрапленнями, тисненою, пустотіла і повнотіла. Завдяки унікальному ефекту розколотого блоку можна надати будинку неповторний вигляд як в інтер'єрі, так і у фасадному оздобленні. Їх застосовують для несучих звукоізоляційних стін і перегородок. Вони представлені різними за формою, розмірами і кольоровим рішенням.
Облицювальна плитка «Єврокам» – це композиційний матеріал, що складається з натурального каменю, частинок кварцу, слюди, піску, черепашнику, натуральної пемзи і супербілого цементу. Плитку застосовують для облицювання фасадів і цоколів, сходів, для огородження балконів, оздоблення опор воріт, оформлення елементів малих архітектурних форм, також її використовують для інтер'єрних робіт, стін у вітальнях, колони і пілястри, арки, сходи, виставкові зали. Керамічна плитка «Натюрель» виготовлена видавлюванням глини і її випалюванням при температурі 1230 градусів. При одноразовому випалюванні отримують з однієї сторони дуже міцне з'єднання поливи і підложки, а з другої – чудові естетичні і технічні характеристики матеріалу. Декоративні елементи ручного розпису дають неповторну вишуканість інтер'єру, що можна використовувати як в класичному, так і в сучасному інтер'єрах. Завдяки прекрасним технічним характеристикам, міцності, морозостійкості плитка для підлоги «Натюрель» може застосовуватися як всередині приміщень, так і на вулиці. Сучасні будівельні матеріали – це високохудожні акценти в інтер'єрі, які створюють затишок, спокій та естетичну насолоду. Це присутність в інтер'єрі пластичної сили, емоційності кольору, декоративності, просторового сприйняття. Це живі і світлі ритми кольорів, що вносять ноти тепла та радості в єдину кольорову архітектурну симфонію кожного приміщення, будинку, споруди.